Вітаю вас! На календарі вівторок, друге серпня. У прямому ефірі телеканалу С К один вечірній випуск новин. Про найголовніші події цього дня поговоримо далі. В студії працює Ольга Топольницька. У випуску на вас чекає наступне. У Житомирі за участі Петра Порошенка відзначили День В Д В. На Смолянському кладовищі вшанували і загиблих воїнів. В місті знову проводять конкурс на кращий пам'ятник Героям Небесної Сотні. У міській раді обіцяють зайнятися питанням затоплення вулиць після злив. Про це та інше далі більш детально. З початком бойових дій на Сході Житомир став столицею високомобільних десантних військ України. Тож не дивно, що всі урочистості за участю керівництва країни відбувалися саме в нашому місті. Сьогодні на базі учбового центру В Д В відбувся урочистий захід за участі керівництва Міністерства оборони, Збройних сил України та президента Петра Порошенка. Глава держави привітав присутніх військовослужбовців зі святом та вручив високі державні нагороди. Детальніше про візит президента та відзначення Дня В Д В розповість Костянтин Касьян.
Вітаю воїнів-десантників!
Президент України відвідав навчальний центр В Д В у нашому місті та привітав десантників з професійним святом. Президент представив статистичні дані щодо нагородження героїв.
За мужність і героїзм, виявлені в боях з російськими окупантами. Дві тисячі двісті дев'яносто п'ять воїнів-десантників були нагороджені державними нагородами. Семеро з них відзначені званням Героя України.
А от після офіційної частини голова держави відповідав на питання журналістів та подякував нашим землякам за сумлінну службу.
Це відрізняється тим, що наші десантники не в фонтанах купаються, а батьківщину захищають.
Однак на гостре питання про святкування парадом два роки тому, яке відбулось під час Іловайської трагедії, президент відповів досить різко.
У нас трагедія відбулася не тому, що ми парад проводили, а тому, що агресор вторгся на нашу землю. І коли тисячі і десятки тисяч військовослужбовців регулярних Збройних сил Російської Федерації вторгнулися на нас, то спроба це знайти будь-які інші причини – це перекладання з хворої голови на здорову.
Президент покинув свято, а тим часом ми запитали солдатів, що для них значить День високомобільних десантних військ.
Насамперед задати традицію, вшанувати своїх бойових товаришів, які ми в дві тисячі чотирнадцятому році, ну, воювали.
Це свято десантників, хлопців, які захищають свою страну, настоящі хлопці, настоящі мужчини. Ті, хто не остався там, не сховався, не поїхав десь за границю, а остався тут, пішов у війська. Хлопці підписали контракт, ну я мобілізований. От. Для мене це, ну, я не знаю, це словами ну, не можна виразити.
На даний момент це вже більше день пам'яті. Починаючи з чотирнадцятого року, багато наших хлопців вже полягло. Тому ми більше, що сюди приїхали, приїхали вшанувати їх пам'ять.
Константин Касьян, Леонід Предаченко, телеканал С К один.
Сьогодні приділили увагу не тільки живим, але й загиблим воїнам. Військові, влада міста та області, вдови та небайдужі житомиряни прийшли на військове смолянське кладовище, щоб вшанувати загиблих. Під час заходу відбулася панахида. Хвилиною мовчання військовим салютом вшанували героїв та поклали квіти до їхніх могил. Серед присутніх були і наші журналісти.
Матері, які поховали своїх дітей, вдови та сироти, які ніколи не побачать своїх близьких. Всі вони зі сльозами на очах зібралися сьогодні на Житомирському військовому кладовищі, щоб вшанувати світлу пам'ять героїв-десантників, які поклали своє життя за батьківщину.
Десантники не помирають. Вони відлітають в небеса і звідти просто не вертаються. Одинадцять років я святкувала свято зі своєю дитиною, офіцером-десантником. Три роки я приходжу до нього на могилу. Три роки День десантника ми приходимо і зустрічаємо з ним тут, на кладовищі.
І це боль від їх втрати, це повинна бути біль не тільки сімей, тільки батька чи мати. А це біль, це наша біль всього Житомира, всіх житомирян. Пам'ятаємо хлопців, їх подвиг. Завдяки цим хлопцям ми сьогодні ходимо на роботу, наші діти навчаються в школах.
Хвилиною мовчання, військовим салютом та урочистим проходженням роти почесної варти вшановували героїв наші співвітчизники. Також бажаючі мали змогу покласти квіти та запалити свічки на могилах загиблих воїнів. Микола Слюсар, Дмитро Тітинок, телеканал С К один.
Діти загиблих учасників АТО гарантовано отримують бюджетне місце у вибраному вузі.
Міністерство освіти і науки спростило механізм для вступу абітурієнтів, у яких батьки чи один з батьків загинули під час участі в АТО. Вступники, які належать до вищезазначених категорій, повинні надіслати свої дані на електронну адресу міністерства, а також зазначити спеціальність та вищий навчальний заклад, куди відбувався вступ. Після перевірки вказаних даних міністерство зв'яжеться з керівництвом відповідного вузу та передасть йому всю інформацію. Після чого університет у найкоротші терміни повинен зв'язатись з абітурієнтом. Такий механізм розробили для того, аби полегшити бюрократичну процедуру вступу та мінімізувати зловживання з боку навчальних закладів. Савченко знову оголосила голодування. Про це народний депутат Надія Савченко заявила на брифінгу. Від сьогодні знову оголошую голод на бездіяльність провладних всього світу щодо визволення українців з полону. Голод триматиму до дня позитивного результату, заявила вона. Та додала, що голодування почне з третього серпня. У Житомирі знову проводять конкурс на кращий пам'ятник Героям Небесної Сотні. В місті розпочали прийом документів для участі в конкурсі на кращу пропозицію пам'ятного знаку чи композиції на честь Героїв Небесної Сотні. Нагадаю, що взимку подібний конкурс вже проводився ОДА та облрадою. Проте через сварки громадських активістів та невдалий, на їхню думку, проект, чиновники та громада так і не дійшли згоди. До цього часу місце встановлення знаку, частина фасаду будівлі ОДА, прикрашає зелений паркан. Тепер до справи долучилась міська рада. В першому турі конкурсу шляхом онлайн-опитування визначать п'ять переможців. Далі найкращу роботу обиратиме журі. Преміальний фонд конкурсу – п'ятдесят тисяч гривень. тридцять вісім об'єктів у Житомирській області очікують на повну реконструкцію. Кошти для цього виділив Державний фонд регіонального розвитку. Та на підрядників очікує жорсткий контроль. Якщо вони не встигнуть до дедлайну, кошти у них просто відберуть. Сергій Машковський навідався в райони з черговою перевіркою. Про це дивіться далі.
Сьогодні голова Житомирської обласної державної адміністрації проводитиме ревізію стану ремонтних робіт на проектах, які фінансуються Державним фондом регіонального розвитку та, та коштами місцевого бюджету.
Першим об'єктом, на який навідався очільник області, став Житомирський центральний стадіон «Полісся». Він систематично відвідує обласний стадіон та контролює якість і темпи виконання робіт.
Наразі відбувається реконструкція <clears throat> західної трибуни, біля якої ми стоїмо. Це вже завершальний етап сьогодні проходить. У нас залишилось, це дуже важливий етап, але в той же час, як я вже сказав, на завершальній стадії знаходиться. Це треба здати в експлуатацію повністю західну трибуну. Для того, щоб здати, повинні бути виконані всі роботи по манежу легкоатлетичному, який знаходиться під даною трибуною. Це вентиляція, це пожежна система, яка буде встановлена до кінця серпня.
Також голова облдержадміністрації оглянув, якими темпами проводиться капремонт школи в селі Тетерівка Житомирського району, будівництво школи у місті Черняхові, як ідуть роботи з теплової санації Іршанської амбулаторії загальної практики та сімейної медицини Хорошівського району, реконструкції частини будівлі ЗОШ номер тринадцять міста Коростеня та будівництво блоку молодших класів школи номер один в місті Олевську.
З дві тисячі дев'ятого року поетапно вводиться в експлуатацію частинами. Спочатку спортивний комплекс, в дві тисячі одинадцятому ввели в експлуатацію блок А, і ось одна третя навчального комплексу на вісімсот шістдесят чотири навчальних місця. Так проєкт заклав, надіємося, буде введено першого вересня.
Нагадаємо, цього року буде реалізовано тридцять вісім об'єктів на суму близько ста двадцяти мільйонів гривень, серед яких одинадцять об'єктів капітального ремонту вуличного освітлення, будівництво, реконструкція дванадцяти шкільних, чотирьох дошкільних, двох лікарняних закладів та одного закладу культури, капітальний ремонт і реконструкція трьох спортивних об'єктів, технічне переоснащення двох котелень, будівництво двох гідроспоруд, реконструкція пожежного депо.
Щодо моєї поїздки, які враження? Ну, враження завжди позитивні. Коли щось будується, коли щось реконструюється, оновлюється. Сьогодні, звичайно, ви бачили, у нас майже всі об'єкти, крім амбулаторії, це школи. Чому? Тому що ми всі дев'яносто відсотків навчальних закладів, а таких проєктів реалізується одинадцять за кошти Державного фонду регіонального розвитку цьому, в цьому році. Ми плануємо, щоб вони були всі ремонтні роботи завершені до першого вересня.
Отже, кошти освоюються, будівництво вкладається в терміни та ближче до настання холодів більшість об'єктів будуть здані в експлуатацію. З вами був Микола Слюсар, Дмитро Тітунов, телеканал С К один.
Задля подолання бідності та нормалізації політичного клімату в країні, а також підвищенню її економічного потенціалу, в Житомирі презентували програму ООН «Глобальні цілі сталого розвитку». Складається вона з сімнадцяти головних цілей, яких саме розповість Костянтин Касьян.
Неможливо розвивати країну економічно, якщо не розвивається людський потенціал. Саме так вважають представники програми «Глобальні цілі сталого розвитку», презентація якої відбулася нещодавно в нашому місті. Програма має декілька головних цілей.
Есть цели, которые важны для всех. Например, цель шестнадцать – это э, при, ну, прекращение конфликтов, в том числе вооруженных конфликтов, и добросовестное управление. И эта цель, она является магистральной. Или цель, допустим, по цель пятая – достижение гендерного равенства. Невозможно достичь добросовестного управления, если пятьдесят процентов населения имеет неравный доступ к ресурсам.
Для Житомира такий досвід є новим. Та, за словами координатора ООН, це в першу чергу перспектива для розвитку.
То есть Житомир должен принять решение, что же мы будем развивать. И э, Весь мир движется к высокотехнологичным, к высокотехнологическому производству. А для того, чтобы развивать высокотехнологическое производство в любой сфере, нужно вкладывать в образование, в образование детей, профессиональное образование и в образование взрослых.
Але не всі вважають цю програму доцільною.
Сьогодні потрібно робити, або ці цілі мають бути вибудовані на новій концепції, якої я не побачив тут і не бачу. Це на концепції так званої антропологічної революції. Треба людину змінювати, треба боротися не з бідністю, як зазначено тут, а з багатством, надлишковим багатством.
Про позитивні результати в Україні говорити ще рано, так як програма діє всього лише рік. Але за кордоном, в скандинавських країнах, вона досягла найбільшого прогресу, тому що діє ще з сімдесятих років. Костянтин Касьян, Дмитро Тітинок, телеканал С К один.
Повені на проблемних ділянках житомирських доріг зможуть зникнути вже через рік. У Житомирі після чергової зливи деякі вулиці затопило через непрацюючі зливові каналізації. Вже традиційно озера утворилися на вулицях Хлібній, Київській, Покровській та Грушевського. Заступник міського голови Олександр Фещенко повідомив, що на наступній сесії міської ради буде піднято питання про виділення коштів на виготовлення проектно-кошторисної документації. Та наступного року обов'язково депутатам буде винесено пропозицію по облаштуванню зливових каналізацій. Мова йде саме про вулицю Покровську, тож з іншими проблемними ділянками доведеться зачекати. На цьому випуск завершено. Далі новини спорту. Залишайтеся з телеканалом С К один. Вітаю вас! В ефірі С К один добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на друге серпня. Шахтар вирушив на матч з Янг Бойс без двох травмованих гравців. Житомиряни в складі збірної України вибороли чемпіонство Європи з драгонботу. В Житомирі стартував турнір шахів «Золоте руно». Про це та інше далі більш детально. В студії Ольга Топольницька. Троє житомирян в складі збірної України виграли Кубок націй на чемпіонаті Європи з веслування на драконах. Українцям немає рівних. Європа вкотре в цьому пересвідчилась. Троє житомирян Юрій Бардашевський, Дмитро Мороз та Олег Біденко в складі збірної України вибороли Кубок націй на чемпіонаті Європи з драгонботу в Римі. Подібне досягнення перше для нашої команди і нашої країни. Загалом вже за чотири дні змагань українці здобули двадцять одну золоту, п'ятнадцять срібних та сім бронзових медалей. У Житомирі стартував турнір шахів «Золоте руно».
Від учора стартували чергові змагання шахів «Кубок Золоте руно». Впродовж п'яти днів свою вправність покажуть як юні шахісти, так і майстри своєї справи. У рамках Кубку Золоте руно проводиться два турніри. У турнірі А беруть участь шахісти не старші двотисячного року народження. В турнірі Б – шахісти дві тисячі шостого року народження та молодші. Також вперше в Житомирі за всю історію незалежності проходить всеукраїнський шаховий турнір з нормативом майстра спорту. До Житомира приїхали змагатися шахісти з районних центрів області, а також з Києва, Львова, Тернополя, Дніпропетровська, Харкова, Чернігова, а також велике представництво житомирян. Шахтар вирушив на матч із Янг Бойз без двох травмованих гравців. Сьогодні донецький «Шахтар» вирушив до Швейцарії на матч-відповідь третього кваліфікаційного раунду Ліги, Ліги чемпіонів. Цього ж дня «Шахтар» проведе тренування на Стаде Сьюїс. До Швейцарії команда відправилась без травмованих Бернарда та Антона Каніболоцького. Бразилець, який став гравцем основного складу після приходу Фонсеки, пошкодив плече у матчі чемпіонату України проти Чорноморця. Зустріч «Шахтар Янг Бойз» пройде в Берні вже завтра. Нагадаю, перший матч у Львові завершився перемогою «Шахтаря» з рахунком два нуль. Тим часом Ем Еф Ка «Житомир» зіграє товариську гру з друголіговим Еф Ка «Рух» у Винниках. Муніципальний футбольний клуб «Житомир», який зараз перебуває на тренувальних зборах у Львові, продовжує активно готуватися до нового сезону в аматорському чемпіонаті України. Завтра житомиряни зіграють товариський матч з футбольним клубом «Рух» на стадіоні імені Богдана Маркевича. Суперником житомирян стане один із найамбітніших дебютантів Другої ліги України цього сезону. Еф Ка «Рух» – чотириразовий чемпіон Львівщини, чемпіон та двічі срібний призер чемпіонату України з футболу серед аматорів. У Києві встановили пам'ятник легендарному динамівцю. На Байковому кладовищі в Києві з'явився пам'ятник легендарному футболісту київського «Динамо» Валентину Белькевичу, який помер першого серпня дві тисячі чотирнадцятого року. Він провів у «Динамо» одинадцять років, відіграв двісті двадцять два матчі, в яких забив сімдесят три голи, виграв вісім чемпіонств та сім кубків України. Також з киянами хавбек дійшов до півфіналу Ліги чемпіонів тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого — дев'яносто дев'ятого років. Це остання новина у випуску. Слідкуйте за спортивним життям в ефірі телеканалу Ес Ка один.